За новим календарем християни відзначають сьогодні День Святого Миколая. Чи перейшли на нові дати святкувань містяни?
Ну, сьогодні привітали дітей з Миколаєм.
А чи важко було перейти?
Ну, напевно, що не важко, але ми все одно 19 будемо святкувати. В нас два свята буде в сім'ї.
Чому?
Ну, я знаю, що сьогодні 6 грудня День Миколая. Тобто ми привикли, що 19-го.
Так, перейшли.
Чи важко було перейти?
Ні. Ми ж українці, до всього швидко переходимо.
Так.
А чи важко було перейти?
Ну, трошки да.
Да, давно вже, з самого начала, як тільки.
Чи важко було вам перейти?
Ні, що тут страшного? Ми все время були в українській церкві, так що.
Напевно, да.
А чи легко було перейти?
Да.
Да. <laughs> Так.
Привітала дітей з Святим Миколаєм. Моїм дітям Миколай приніс.
Чи важко, чи легко було перейти?
Легко.
Так, перейшли.
Перейшли ми на новий календар.
Хочемо бути з усім світом.
Так.
А чи важко, чи легко було перейти?
Легко, бо всі того очікували давно.
Ми це розуміли і нам пояснювали, отець нам пояснював, ми це зрозуміли. Так воно має бути.
Перейшли.
А чи легко, чи важко було перейти?
Ні, не важко. Не важко, тому що живемо по новому календарному стилю і по цьому календарному стилю, звичайно, і свята треба святкувати.